Вітаю, друзі! Слава Україні! Мій тезка, пан Євген Дикий, ви розумієте, про кого йде мова, нещодавно, пару днів тому, зробив таку заяву, що, мовляв, при збереженні темпів м'ясорубки, які є зараз, через 6-9 місяців йтиметься не про здачу території або про капітуляцію, а взагалі про боєздатність москвинів, збереження їх боєздатності. Але, на жаль, це трохи не так. Навіть якщо взяти більший термін, 9 місяців, по 30 днів, нехай це 270. При нинішніх цих темпах 1500 лаптей на день, 1500 на 270 приблизно, думаю, 400, десь так, десь під 400 тисяч, з яких 100-150 це будуть ліквідовані ванюшки, а решта це поранені різного ступеня важкості, каліки тощо. 400 тисяч втрат, з яких лише 100, ну 150 тисяч це безповоротні втрати. Гадати, що 150 тисяч втрат для москвинів щось важать або призведуть до втрати якоїсь боєздатності, ну це не просто прикра помилка, це нерозумно. Інша справа техніка, темпи її знищення. Це важить набагато більше, бо темпи знищення техніки переважають темпи її нарощування. Це стосується і гармат, і танків, усієї техніки, яка задіяна при штурмах, артилерія, РСЗО тощо, спецтехніка. Тут так. Хоча, якщо взяти, то сучасна війна, ви бачите, знову повертається все на свої кола. Бо що, як не кавалерія, оці штурми на мотоциклах, баги, навіть і на самокатах, бачили вже і таке. Це та сама кавалерія. Замість пращі зараз міномети, замість обладунків якихось це бронежилети, замість шолома каски, тактичні нарукавники, налокотники. Ну, все повертається на круги своя. Навіть стріляти, ось ми кажемо, постріл, стріляти, це ж від слова стріла. От вже давно немає луків, стріл, давним-давно вже, сотні років не використовуються на війні, але ми ще й досі кажемо постріл, стріляти, від слова стріла. Та менше з тим. Тут так, темпи знищення техніки можуть призвести до втрати боєздатності, хоча в сучасних методах, як бачимо, ця кавалерія на багі, на цих всіх квадроциклах, мопедах, мотоциклах. Справа в швидкості. Хто швидше добіжить до тієї посадки? Хто буде швидшим, дрон чи мотоцикл? Тому ми бачимо в умовах, коли нікчемне життя москвинів нічого не вартує для їхнього командування, їм вдається далі наступати. Да, вони розмінюють життя на якісь квадратні метри, кілометри, розмінюють на території, але життя для них нічого не вартує. Людське життя нічого не вартує. Тому Не буде йтися ні за 6, ані за 9, ані за 24 місяці, навіть при збереженні сучасних темпів м'ясорубки, як вважає пан Євген Дикий, при всій повазі до нього. Але, на мою скромну думку, думку дилетанта, призведе до того, що каже пан Євген, одна річ – це збільшення і щонайменше в 10 крат оцих всіх втрат. Бо 1500 на добу їх не зупиняють. Тому ці втрати мають вирости до 15-20 тисяч на добу. Тоді буде йтися про знищення їхньої армії, про втрату боєздатності у москвинів. Ви скажете, це неможливо. Але пригадайте, як середній показник для 22-го року був. Це 320 чи щось таке, 315, ну 300 людей. Це не знищені, це просто втрати, з яких, ви самі розумієте, ліквідованих набагато менше. Тобто середня цифра була 300. Зараз 1500. Ми бачимо, як українська армія за 3 з гачком років виросла у 5 разів в ефективності знищення лаптіногів. Тому маємо зробити ще один скачок, ще один прорив, стрибок у цьому напрямку і підняти планку. Ми її вже підняли у 5 разів з 300 до 1500. Але зараз маємо підняти планку до 15-20 тисяч щоденно. Тоді угрупування у 600 тисяч – це просто справа, 30 діб, ви розумієте, місяця. При будь-яких темпах мобілізації ніколи навіть величезна Московія з її людськими ресурсами, вона не здатна буде справитися з такими викликами, не здатна буде поповнювати вчасно, не здатна буде мобілізовувати стільки людей. Як це зробити? Я казав вже, окрім всіх шансів, які в нас є, ще є один – це вундерваффен. Ви смієтесь, але пригадайте, 3 роки тому дрони, оптоволокно, це теж здавалось вундерваффен. Це щось було неймовірно. Так, дрони десь там використовувалися, <laughs> але не у такій кількості, не у такій масовості. Маємо все зробити, щоб масштабувати досвід і зробити стрибок. Я особисто, вважаю, потрібно рухатися в сторону, я вже казав у попередніх відео, в яку це теж пов'язано з дронами, але потрібно рухатися в сторону лазерної зброї, термобаричної зброї, вакуумних бомб і тих променів, про які я вам казав.
Тобто маємо вийти просто за рамки традиційного, так би мовити, озброєння, традиційних уламків, куль, оцього всього. Потрібно щось нове, геть нове, абсолютно нове, новий рівень, новий щабель. Тільки таким чином ми зможемо зробити стрибок. Не просто наростити на 30%, на 50%. Нам потрібно перестрибнути в 10 крат, у 10 крат. І зробити це швидко, не поступово, щоб до цього неможливо було призвичаїтися, пристосуватися, щоб до цього неможливо було звикнути і випрацювати якусь стратегію. Це потрібно зробити швидко, це потрібно зробити, ну, можливо, не одномоментно, але дуже швидко, дуже швидко. Тільки тоді в нас буде справжній прорив. Тому що знищення живої сили такими темпами, і знищення техніки теж дуже важливо, але знищення живої сили. Нема кому буде сидіти за цією технікою, <laughs> нема кому буде стріляти з цих гармат, кататись на цих танках і ходити у штурми. Тому знищення живої сили противника в таких масштабах у 15-20 тисяч в день – це можливо. Потрібно ставити такі ось завдання. І в цьому рухатись. Що ж, друзі, тільки таким чином ми зможемо їх виснажити і потім, як знаєте, бика на тій кориді, от матадори, вони встромляють такі маленькі списи йому в загривок, вони його виснажують, знекровлюють. А потім головний тореадор, цей матадор, есток, здається, так, цей меч такий, він встромлює в загривок бику есток, і бик здихає. Але перед цим це зарано робити. Перед цим його потрібно виснажити, максимально виснажити. Тому ця війна триватиме ще, можливо, і не один рік. А наше головне завдання – виснажити цього звіра настільки, щоб потім була змога одним єдиним ударом цього естока загнати йому в загривок цей есток і вбити звіра, вбити мінотавра. Всі бувайте, далі буде.